Яке обладнання вам знадобиться для того, щоб починати прикорм? Значить, сідайте, записуйте. Вам знадобляться кухонні ваги, щоб чітко в грамах все відміряти, бо все має бути дуже-дуже чітко. Вам знадобиться купіть лінійку, а ще краще транспортир. Бо як же ви відміряєте 1/7 жовтка? Ну, спочатку треба давати, а потім поступово збільшувати і під правильним кутом це все нарізати. Вам знадобиться, ну це ж треба все відміряти, бо прикорм це дуже-дуже серйозно. Дуже. А що ви це будете, як попало давати? Ото розмазувати, гратися, зараз все так модно. Ви ж не будете знати, скільки дитина з'їла. Тому прикупіть, будь ласка, штангенциркуль і зможете все дуже чітко відміряти. Ось бачите, а як ви ще відміряєте третину банана? Я прям не знаю, ще беретеся годувати дітей, а раптом у дитини шлунок не готовий з'їсти більше. І от, а то прийдете, потім я вам скажу, як поступово збільшувати. А не хоче, то ну, треба постаратися, треба постаратися. Так, а як ви думали собі? Обов'язково купіть блендер, тому що поки не жує, треба все блендерувати. Ви спитаєте, а як дитина навчиться жувати, поки ви блендеруєте? Ну, то ви зараз дуже розумні, а я такі курси кончала, і у мене опит, так що сідайте і слухайте. Ось, і обов'язково купіть скальпель, тому що ви повинні будете нарізати ягідки на 4 дуже-дуже рівних частинки, і без скальпеля просто вам нікуди. Отакі мої вам поради.